Пан Володимир займається у залі фізичної реабілітації. У стаціонарі він перебуває 14 днів. Каже, відновлює м'язи.
Лікарі координують, займаються інструктора, медсестрички ставлять уколи, капельниці.
А це пацієнтка відділення відновного лікування Вікторія Шадура займається з ерготерапевтом, фахівчиною, яка допомагає пацієнтам пригадувати втрачені навички самообслуговування.
Я захворіла, лікувалася по місцю, а потім мені порекомендували цей центр реабілітації, тому я навіть не задумуючись сюди приїхала. Я майже вже доліковуюся. У мене були проблеми з ногами, але я зараз починаю ходити.
Реабілітаційне відділення розраховане на 30 ліжок. Через значне перевантаження цю кількість хочуть збільшити до 50, коментує тему завідувач відділення реабілітації Руслан Данько.
Ми потребуємо практично всіх спеціалістів. Це і лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, лікар ФРМ, це є і ерготерапевти, і фізичні терапевти, асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта, психолог. Бажано, щоб працівники були з досвідом, щоб вони попрацювали якийсь час в клініках спеціалізованих.
Загалом у відділенні працює 50 фахівців, шестеро з них лікарі. Психологиня Вікторія Хандюк говорить, за день консультує 10 пацієнтів.
Когось потрібно підтримати, комусь, наприклад, дуже важко адаптуватися до життя, наприклад, після травми. І саме тоді потрібна саме психотерапія.
Для оновленого реабілітаційного відділення потрібні медичні працівники з досвідом роботи. Також потребують лікарів-нефрологів, хірургів та терапевтів, розповідає директор лікувального закладу Віталій Шило.
Дефіцит в спеціалістах в реабілітації, він на сьогоднішній день існує, тому що фактично кожен лікувальний заклад, який має в своєму закладі, має в своєму складі реабілітацію, реабілітаційне відділення, він, звісно, буде розвивати цей напрямок. І потреба в таких фахівцях буде. Тому такі лікарі повинні мати кваліфікаційні вимоги, це вища освіта, спеціалізація з того чи іншого напрямку і бажано досвід роботи.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини Суспільне. Черкаси.